Утворення онієвих солей. Онієві солі – солівидні продукти, утворювані внаслідок ацилювання або алкілювання, зазвичай галогеналканами, сполук, які містять третинний атом нітрогену або інший гетероатом, що несе вільну електронну пару, П, О, С та інші елементи п'ятнадцятої-сімнадцятої груп періодичної системи, але ця група не повинна містити гідрогену. Гідроген не повинен тут бути. Такі реакції можна розглядати як нуклеофільне заміщення при алкілюва-, при алкілюючому атомові реагенту, де відхідною групою стає про-, е, е, відхідна група стає протийоном. Зв'язки С онієва група дуже нетривкі. Ацильні солі зазвичай нестійкі або е, онієві солі ацильні зазвичай нестійкі або малостійкі, легко руйнуються навіть при вологою повітря. Е, алкільні ж онієві солі стабільні кристалічні сполуки, які все-таки легко зазнають лужного гідролізу. Стабільність онієвих солей зменшується при переході від п'ятнадцятої до сімнадцятої групи періодичної системи. Онієві солі з протийоном H O мінус є дуже сильними основами. Ну, наприклад, холін містить катіоноїдний четвертинний атом нітрогену N плюс і гідроксид аніона H O як протийон. Це дуже сильна основа, до речі. Відомі аліфатичні четвертинні амонієві солі як фармсубстанції, що одержують е, алкілюванням амінів, наприклад, бензилхлоридом, е, як антисептик одержується бензо, бенза, бензальконій хлорид, бензальконій хлорид одержується, от на схемі показано. Ен-онієві солі ароматичних азосполук піридинових, хінолінових основ тощо теж добувають за допомогою реакції приєднання алкілюючих реагентів при нагріванні, ну, наприклад, піридину з етилхлоридом одержують також антисептик, взагалі-то проти е, паразитарний препарат. От він використовується е, для песиків, котиків, щоб їх е, проганяти блохи і кліщі.
Тритильний захист. Тритильним за... залишком називають трифеніл метильну групу феніл три С, яку вводять в протогетероатомні групи з метою їх стеричного захисту під час синтетичного процесу. Аміногрупа, е, аміногрупу алкілюють тритилхлоридом феніл три С хлор у присутності основи, як акцептора гідрогенхлориду у інертному розчиннику, звісно. Тритил захищає аміногрупу завдяки розвиненому просторовому ефектові. Це дає змогу провести низку різних операцій зі сполукою, оберігаючи аміногрупу, яка під кінець вивільнюється в кислому середовищі. Ось, наприклад, для одержання антибіотика цефотаксиму потрібне з'єднання двох компонентів: два два аміно чотири тіазоліл, два метоксиаміноацетатної та сім аміно цефалоспоранової кислоти. Перша з них не може бути використана в естерній формі, оскільки обидві компоненти тоді матимуть естерні центри, які конкуруватимуть між собою, і, реакта... і результат не буде однозначним. Тому доводиться карбоксильну групу в тіазольній компоненті активувати, аби таким чином викликати різку різницю реактивності. Це можна досягти за допомогою дициклогексилкарбодііміду. Однак аміногрупу в тіазольній компоненті, яка теж здатна реагувати з цим карбодіімідом, треба наперед убезпечити тритильним захистом, який в лагідних умовах у мурашиній кислоті зніметься в готовому продукті без яких-небудь порушень у структурі ніжного цього антибіотика, який містить чотиричленний азетидиновий цикл, він дуже нестійкий. Тритильному захистові, крім ацильного, бензильного, третбутильного, триалкіл силільного захисту, піддається також гідроксидна група.
Отже, висновки. Алкілювання протогетероатомних груп, таких як гідрокси, меркапто, аміногрупа, полягає у введенні алкільних замісників у згадані групи з утворенням відповідних алкілзаміщених шляхом. Перше. Заміщення в них атома гідрогену при взаємодії з сильно поляризованими алканами. Далі, другий метод. Приєднання до поляризованих кратних зв'язків. На кінець третій – приєднання алкільного залишку до вільних електронних пар гетероатомів, що веде до утворення онієвих солей. Алкіль, алкілюючим реагентом може бути будь-яка алкілвмісна сполука, яка в алкільному ланцюгу містить атом карбону з позитивним зарядом або потенційний карбенієвий атом. Це, звичайно, атом карбону, з яким зв'язані гетероатомні замісники з високим електро, з високою електронегативністю. Реакції, звичайно, проводять в лужному або основному середовищах, або в основних розчинниках. На О і Н алкілюванні ґрунтується тритильний захист гідрокси і аміногруп. Розглянемо на кінець методи деалкілювання. Деалкілювання – процес заміщення в субстраті алкільної групи на гідроген. Внаслідок розриву зв'язку С гетероатом алкільованій сполуці, тобто в синтетичному аспекті це процес зворотний до алкілювання. Найчастіше зустрічаємося з розривом С О і С Н зв'язків. Розрив зв'язку С гетероатом відбувається тим легше, чим електроноакцепторніше оточення при С атомові, що зв'язаний з гетероатомом. У циклах зв'язки С Х, де Х гетеро, циклічний гетероатом, рвуться легше, ніж аналогічні у відкритих ланцюгах. Чим більше в циклі гетероатомів, тим легше розривається С Х зв'язок. О-деалкілювання. Воно включає деетерифікацію і деестерифікацію, які переважно перебігають за різними механізмами.
Деетерифікація. Перетворення етерів в спирти чи феноли. Це є деетерифікація. У випадку арильних етерів є два різновиди цих трансформацій. Це арил-алкільних е, е, етерів і диарильних етерів. Деетерифікація. Деетерифікацію проводять переважно за допомогою кислотного гідролізу. Реакцію дещо спові... Реакція дещо сповільнюється при переході до слабкіших кислот у ряді H йод, H бром, H хлор. Це найчастіше використовувані кислоти для деетерифікації і деестерифікації. Але якщо деякі ар-алкільні етери не піддаються кислотному розщепленню, або воно призводить до побічних продуктів, тоді деетерифікацію досягають нагріванням вже аж до, там, десь до ста п'ятдесяти градусів з лугами або алкоголятами навіть у висококиплячих спиртах, наприклад, переведення вератролу у гваякол. Кислотну, найчастіше вживану деетерифікацію здійснюють за допомогою галогенідних кислот у воді або в оцтовій кислоті. При, при нагріванні іноді з оксалатною кислотою. Оцтова кислота – гарний розчинник для органіки. І той, і в той же час полярний. При деерифікації, при деетерифікації, коли виходять з еквівалентних кількостей реагентів, спирт зазвичай утворюється з вище молекулярного залишку, а галоген похідна з нижче молекулярного. Але при гідролізі діалкіл-етерів у надлишковий гідроген галогеніду алкілгалогеніди утворюються від обох сторін, як наслідок перманентного перетворення утворюваного на початку спирту у галогенід. З арилалкільних етерів завжди одержуються феноли. Арилоалкіл плюс H завжди дає арилоаш і плюс алкіл йодид, а не навпаки. Деетерифікація найшвидше відбувається під дією йодидної кислоти, от як показано на схемі. Застосовують водну кислоту або розчин в ацетатній кислоті.
Однак через сильні відновні властивості H-йод, коли це набуває значення, можна використовувати і H-бром. Реакцію проводять нагріванням з концентрованою бромідною кислотою H-бром, як при деалкілюванні п'ять нітрованіліну, котрий добувають, до речі, нітруванням ваніліну в оцтовій кислоті. Оце, пригадайте, методи нітрування. Деетерифікацію проводять також при нагріванні субстрату з піридиній хлоридом. Але, як бачимо зі схеми, при вищих температурах сто вісімдесят — двісті двадцять градусів Цельсія. Деалкілювання О С зв'язків <clears throat> іде зазвичай легше і швидше за однакових умов, ніж Н С зв'язків. От тому при наявності їх обох у молекулі ланка Н С залишається незаторкнутою. Ну, наприклад, от бачимо на схемі. Відновне О-деалкілювання. У більшості наведених випадків умови деалкілювання досить жорсткі. У вигідних, е, у лагідних умовах вдається здійснювати деалкілювання бензильної групи, що часто застосовують як захисну, за допомогою відновного, відновного розщеплення С О зв'язку, зокрема каталітичного. У деяких е, таких умовах чотири бензил-окси два метиліндол, наприклад, переходить у чотири гідрокси два метиліндол. Деалкілювання естерів можна здійснювати як в лужному, так і в кислому середовищі. За хімізмом маємо справу радше з деацилюванням, оскільки як в лужному, так і в кислому середовищах процес переважно перебігає через тетраедричний інтермедіат по С О групі. Отже, висновки. Деалкілювання – процес заміщення в субстраті алкільної групи на гідроген внаслідок розриву зв'язку С гетероатом. У циклах зв'язки С Х рвуться легше, ніж аналогічні у відкритих ланцюжках. Це гетероатом мається на увазі в циклі.
Деетерифікацію проводять переважно за допомогою кислотного гідролізу і лише в окремих випадках за жорсткіших умов у лужному середовищі. При деетерифікації, звичайно, з більш високомолекулярного залишку утворюється спирт, а з більш низькомолекулярного галоген похідна. При еквівалентних кількостях реагентів це відбувається, а з арилалкільних етерів завжди одержується фенол. Деалкілювання естерів можна здійснювати як в лужному, так і кислому середовищі. Отже, дякую вам за увагу.